Вітаю, друзі! Сьогодні ми закінчили нову шафу. Ось вона позаду мене. Вона максимально вбудована. Тобто залишилися стеля, підлога, стіни. Тобто ми зробили тільки стійки, полички і фасади. Тобто максимально вбудували її в приміщення, не дивлячись на те, що достатньо була нерівна, скажімо так, і стеля, і підлога, стіни, але ми максимально її вписали і вийшло досить непогано. Ось дивіться. Ось таке у нас красиво. Тобто кольори, в принципі, стандартні. Тут просто були деякі меблі в цих кольорах. Це дуб Сонома. Ось бачите. Тобто великі двері, 1,20 м аж по ширині. І вони їздять на одній монорельсі. Ось. Бачите, знизу одна одинарна і зверху. Ось. А посередині тумбочка, тут буде телевізор, і там ще якийсь декор зверху буде. Ось. Так. І ще особливість, що ця шафа йде не прямокутна, а вона йде такими сходинками. Тобто, бачите, та частина вона більша, можна от помітити. Да? А ця частина менша. От ми від дверей, бачите, йшли. Тобто замість налічника ми зробили вже таку планку. І тут уже, бачите, тут уже у нас починається шафа. Бачите, як я казав, тут є підлога, стіни і стеля. Тобто шафа максимально вбудована. Ось тут для коротких речей зверху і знизу одна поличка. І далі у нас іде просто полички. Ось. Тобто ця шафа вона була оптимізована. От і по бюджету, от, щоб тут у нас є дотягувач на дверях. Це система штарки. Ось тут у нас двоє дверей. Знов таки максимальне вбудовування, тобто да, нема підлоги. І тут ось дотягувачі на дверях, це завіси Мюллер. І з цієї сторони так само, бачите, вона збільшується шафа.
От воно. І відкривається такий самий модуль, але трохи більший. Бачите, воно розширюється, воно йде під кутом. Ця рельса, вона йде. Система їздить під кутом, а шафа йде такими сходинками. В принципі, можна було б зробити кожну поличку, отак, от так само зрізану під кутом зробити, але це були додаткові витрати і був обмежений бюджет, тому ми вирішили зробити таким чином. Ось так. Так само дві труби для вішаків і полички. Ну, там довго, бачите, стояла стара шафа, там залишився ще старий, да, непофарбований паркет. І так само тут у нас дотягувач на дверях. Ось така вийшла шафа. За рахунок, бачите, чорних профілів, трохи контрасту додали, і це позитивно на дизайні відобразилося. Ось така шафа. Все, дякую за увагу. Звертайтеся, на все добре.